Всім здорово, братва, з вами Фішер, і ось залітає новий відосик. Колись давно, ще взимку, робив відосик, що допомагаю новачку і прокачую аккаунт. Він вам доволі сильно зайшов, зібрав перегляди та сподобався. Я думаю, що і цей відосик вам також сподобається, тож не забудьте підтримати його лайкосиком та підписатися на канал. А якщо ви новачок і хочете почати грати разом з нами на Ukraine G T A, переходьте в посилання під цим відео. Також в описі я залишу промокод, який дасть вам бонуси на старті. Щас виїжджаю прямо щас зі своєї віли. І що думаю? І думаю, що треба щас знайти когось новачка забустить. Так що сьогодні у нас, братва, буде прокачка новачка. Що ми зробимо, як ми зробимо і кому що подаруємо, побачимо в цьому відосі. Для початку, знову ж таки, не знімаю якісь заплановані відоси. Чисто зараз будемо їздити. Поїдемо, напевно, в Дніпро та спробуємо знайти когось новачка та підігнати йому приколи всякі. Я думаю, що буде доволі цікаво і, в принципі, в принципі, аккаунт можна качнути непогано. У нас тут є якийсь челік ось на ГТРі. п'ятсот сімдесят одинадцять. А ну давайте зараз я його перевірю. п'ятсот сімдесят одинадцять. Так, ну це вже... А, до речі, теж новенький гравець. Можна за ним зараз прослідкувати, якщо що, ми йому дамо допомогу. Поїхали тоді його доганять. У нього восьмий рівень, і це чудовий варіант, щоб його качнути. Давайте його спробуємо якось підзупинити. Спробуємо поговорити. Так, зі звуком він грає чи ні? Чи то він не зупиняється? Може, <laughs> зараз буде думати, що його хочуть пограбувати? Дядька, давай зупинись, і твоє життя зміниться. О, він зупинився. Здоров, здоров, здоров. Та нема ремкомплекта? Це чисто так перевірочка, він без мікрофона. Ми зараз йому просто приємний бонус накинемо, він зараз нам дасть ремочку, чи на заступа. Добрий душі чоловік. Чуєш, а дай мені карточку, я тобі закину трохи грошей там. Бо в мене, типу, отак. Щас він мені напише тупо карточку, ми йому кеша закинемо. За його допомогу. У мене є щось на карті? Ну, в принципі, щас лямчик йому закинемо, так, чисто на ход ноги, щоб він розвивався. У нього, як бачите, тут всього-навсього вісімсот к на руках, ми щас його ще підігріємо і буде чиназис. Там останні шість цифр можна написати, достатньо буде. Щас йому закинемо. Так, так. Так, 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 так. Так, все, ну такий приємний бонус просто парнішки. Все, дякую велике, дуже сильно допоміг. Давай, не пропадай. Я якраз на авто збираю. Ну все, чиназис, просто плюс вайбік, погнали шукати новачка. Я хочу знайти парня з мікрофоном, просто щоб для того, щоб просто відос получився цікавішим, і ми змогли поспілкуватись. Так що я думаю, що це і вам буде цікаво. Так, а дивіться, кого я тут знайшов? Якийсь Владислав.
Можеш, будь ласка, дати п'ять тисяч. Мені не вистачає на тачку.
Ти що? Здорово. Ти звідкіля до нас приїхав?
З, з Павлограду.
Поняв. Тут я почав на нуль п'ятому грати, так?
Так.
Поняв. А до цього десь ще грав.
Ні.
Я поняв. Як тебе звати?
А що не бачиш?
Треба познайомитися.
Влад... Владислав або Влад.
Поняв. Мене звати Ігор.
Приятно познакомиться.
Кажу, давно почав грати взагалі чи ні?
Е, так, е, з івента Хеллоуіна почав грати.
сорок вісім, п'ять, шість.
Ну, вже скачав. Е, А так, потім я е, ну, не було змоги грати, бо, ну, ти до цього обновлення сьогодні опять почав Ukraine G T A.
Так, а в нього тут п'ятнадцять годин онлайна. Шостий рівень. Супер.
Та й почав грати.
Я поняв. Поняв, поняв. Давайте що-то трохи качнем, що ли, да?
Що?
Давай тебе трохи прокачаємо, може.
Давай.
Ну, погнали, сідай в тачку. Так, у нас є три міста тут, якщо ти знаєш. Є, скажи мені, Київ, є Дніпро і Харків. Де хочеш жити?
Я?
Да. Яке б місто ти обрав би для того, щоб жити? Є три міста на вибір.
А, ну, давай є Харків.
Окей, поїхали тоді в Харків.
А що найближче?
Найближче до чого?
Ну, до...
Ну, дивись, там центральний ринок, Б У ринок, він знаходиться в Києві. В принципі, там вся інфраструктура така основна. А в Харків він, в принципі, не так далеко знаходиться. Можемо в Києві, в принципі, хату купити.
Давай в Київ.
Полетіли тоді в Київ. Що, а скільки тобі років?
Е, недавно чотирнадцять було.
Порядок.
А тобі ск- О, вже дружина є?
вісімнадцять. Та куди ще вісімнадцять років дружину? Ще рано.
Ну, а може, это, есть э, девочка трохи.
Ну, дівчина є, звичайно. Ми тут з нею разом граємо. <laughs> Конечно, да, прикольно. Прикольний чувачок. В принципі, це ідеальний варіант. Він тільки, ну, він почав грати, зарігався давно, але то не грав, то грав, коротше, і в нього там взагалі онлайну, типу, вісімнадцять годин чи скільки загального. Коротше, це ідеальний варіант, щоб зараз качнути.
А скільки ця Audi максимум є?
триста сімдесят.
Ого, це багато.
Ну да. Коротше, ми щас купимо йому хату, поїдемо. Потім одягнемо його, і потім вже під кінець, я думаю, що ми ще е, замутимо йому, коротше, тачку яку-то офігенну. І буде вообще чиназис. Що, як в тебе там взагалі справи? Уже літо, канікули почались. Чим плануєш займатись?
Е, ну, мабуть, е, поїду до бабусі.
О, це чиназис.
Буду ї-
Тут, кстати, теж можна рибу ловити. Такий парень інтересний. А рибалку як взагалі любиш?
Ну, я взагалі на рибалці мало був.
Так, зараз секунду. Так, нам треба власник держави. О, тут є варіантики. Так, що, поїхали тоді, зараз ми это, денежку тобі перекинемо до банкомата. Так, короче, е, знаєш, як карточку поділитись карточкою?
Ні.
Відкриваєш телефон на букву П, там є банк.
Я не всі механіки відкрив.
Заходиш в банк, і там буде твоя карточка. Нажимаєш на неї, копіюється номер карточки, а потім його вставляєш в чат через контрол В.
А у мене про немає то сім-карт.
Нема сім-карт?
Так.
А, ну погнали, купимо тоді. Цікаво, як в нього сім-карти немає, якщо в нього шостий рівень. Може, квестики не проходив.
А скільки вона коштує?
То, така машина?
А сім-карт.
А, та недорого, не переживай з цим.
Ну, у мене є там трішки сто
Ну, тож не. Та тобі хватить на сім карту хватить. Так.
Купав машину, тепер чисто.
Да, трошки. Трошки фонтан заїхали. О, тут можна купити сім карт. Все, є. А, да, придбати звичайний номер. Так, ну що вийшло?
Все придбав.
А ну спробуй через телефон зараз.
Є.
Закриваєш потім банк і нажимаєш на Т. О, бачиш, тебе вийшло.
Да я знаю, як Влад.
Це хорошо. Якщо він знає, як копіювати, це означає, що в нього була хороша інформатика в школі. Так, давайте ми зараз якусь монету таку закинемо акуратненько. Так, чикс, отак і буде чотириста к. Так, все, знімай х- ці гроші, зараз поїдемо хату купляти. Отут є банкомат, ось, тут можна зняти. Альт нажимаєш біля банкомата.
Банкомат зараз не працює.
А, ну поїхали тоді в інше. Чо, а тобі які машини вообще нравляться?
О, це дуже файно.
Ну, якась е, улюблена марка є?
Ну, е, ну це Audi, Mercedes.
Непогано. Хе-хе. А конкретніше, можливо, щось, якісь моделі є.
Алло.
Що що?
Можете ремкомплект дати?
Ні, все окей.
Дуже питання, надо подумати.
Подумай, як взагалі в гру потрапив, хто тебе сюди запросив, чи ти сам?
А мій друг грати як.
Теж тут грає, да?
Так.
Я понял. Так, ну все, сейчас він, в принципі, денежку снимає, ми йдемо куплять хату.
Все зняв ти.
Все, погнали.
Ну.
Так, дивись, отут є е, свободні квартири, вони там підписані держава, власне. Вниз, якщо прогортаєш ролик на мишці, побачиш, можеш вибрати собі.
Да, бачу.
Так, бери, е, купуй, заходь, і я зараз дожену тебе. Так, а як? Ось він купив цю. Ще в гості йому постукаємо. О, ти пішли, вс...
О, купив.
пішли всередину, там треба заплатити за неї ще. Так, ну чо, де, десь тут має бути в тебе мітка, де потрібно платити за оренду. Спробуй неї знайти. Отут, напевно. Там є сплатити оренду, і тобі потрібно сплатити там хоча б, ну, я не знаю, на недільку або дві. Так, зараз його треба приодеть.
Це тобі дякую, ти мені допомагаєш дуже е, добре.
Так, що, тепер треба приодіться?
Як поняв, ти тут дуже багато.
Та я вже давненько граю, да. Так, ще заходь, там дивись, що тобі, в принципі, подобається. Цікаво навіть буде подивитись, що тобі сподобається. Да, скінчики, братва. Вот этот скін вообще череп легендарний для мене. Я не знаю, для мене стільки всього значить. <laughs> Я стільки в ньому відбігав, братва. Так, все, будемо чекати його, поки він зараз вийде. І цікаво, що він скаже, що йому сподобалось. Так, ну що, тобі щось сподобалось?
Так, купив.
А, ти вже купив? А ну, спробуй одягнуть. Я думав, тобі докинуть ще, щоб ти купив щось цікавіше, може. Ти такий купив скінчик собі. Ну, чи назис, погнали тоді. Зараз, коротше, поїдемо там в Дніпро катнем. У мене там в хаті мають бути ще якийсь одяг. Може, ти, може тобі щось піджену, якісь аксесуари, одяг там. Погнали. Дійсно, я забув, що у мене, братва, вдома є купа всього.
А як ти так, е, ну, починаєш бігати?
Пробіл? Пробіл зажимаєш. Так, е, дивись, на тобі такий от прикольний одяг. Я думаю, що тобі зайде.
Гарний.
Да, тобто приміряй його спочатку, щас подивимося. Сподобається, не сподобається, можемо щось інше. Так, а нажми на кнопку обмін. Так, а ну пробуй приміряти. Цей треба зняти спочатку, нажми, відкриваєш інвентар і знімаєш, да. В принципі, він вже це робив, що я йому поясню. О, чи це вроді нормально, да?
Да, даже гарні.
Все. Так, е, що, можна ще, можу тобі дати таку гітарку, теж приміряєш, одягнеш неї на спинку собі.
Краще.
Але неї краще одягати на этом, на вулиці, тому що тут буде зараз мало місця. Пішли на вулицю. Відкритий такий, Влад доволі таки відкритий, коротше, получився чувак. Просто, бачите, взяв і все розповів про себе в двох словах. Я, чесно кажучи, трошки розгубився.
А ти її мені дав?
Давай гляну зараз. А, напевно, не передалась.
Так.
А можливо, в тебе місця нема, просто в інвентарі, зараз подивимось.
Да у мене тут багато ще слотів.
А ти дивися, там справа зверху пише вага.
А, тут. Так, а коли, куди я можу землю черв'яків вигрузити?
Ти можеш нажати на них, просто викинути, щоб вони тобі звільнили місце. Не переживай, потім то ти все повернешся.
Все, викинув.
Добре, так, даю тобі. Дивись, зараз дам тобі ось таку штуку. Це рюкзак, плюс сто кілограмів дає. І гітару. Спочатку пробуй вішати рюкзак на спину.
Да, бачу.
Ну, спробуй трошки його підрівняти, щоб воно було красиво. Плюс-мінус виглядало. О, да, отак от, супер, чудово. І можеш кудись гітарку, кстати, теж отак е, туди в рюкзак засунути, типу, щоб вона якось так між, між рюкзаком була. Або як хочеш собі залишиш.
Хай так буде. Мені подобається скін.
Ну все, добре. Е, чо, погнали тоді? Київ, поїхали. Так, чого б йому таке заспавнити, що йому сподобається? Ну, можемо червону взяти. Така є.
Форсаж дивився, це точно.
Е. Так, ну що, это, їдемо в Київ. Хочеш, можу дати тобі руля, ти проїдешся.
Давай.
Е, так, навігатор вмієш пользуватися, зможеш поставити мітку в Київ на карті?
Так, зможу.
Все, чиназис. Все, ти за, кер... ти за кермом. Постав мітку і поїдемо зараз в Київ. Даже аварійку включив. Это що за джентльмен, парні? Бачите, зараз на початку гра, коли гравці заходять, вона їх вчить, як треба правильно все робити.
А куди ставити? Іменно до мене додому?
Ну, можна в ту сторону їхати, а там уже я далі пересяду, поки можеш доїхати до Києва.
Добре.
Так, сейчас, короче, поїдемо. Я думаю, що який-то в автосалончик як залетим, і як машинку купимо йому. Так а що, ти взагалі думав, яку б машину хотів би та, по итогу? Що тобі нравиться?
Мерседес.
Я понял. А які? Якісь марки, може, моделі знаєш?
Багато знаю.
Ну окей, зараз поїдемо в Київ. Ну тоді ми можемо розглянути, в принципі, C L S.
Оце при...
Да, вона доволі швидка. Ну все, погнали в Київ. А ну, дивись, тут є автосалон, можеш зайти подивитися. Може, тобі тут щось сподобається. Мерседес якийсь. Щас він тупо там по мерседесикам пройдеться, подивиться, що йому може сподобається, не сподобається. І ми, відповідно, вже купимо цю тачку, чуть тюнемо на якісь бабосики і передамо йому. От це буде саундтрес конкретний. От це вот вообще плюс вайб. Боже, я не знаю, от би мені така людина потрапила, коли я за... Хоча я вам скажу так, що я коли починав грати, у мене були такі люди на моєму шляху, які мені допомагали, безвозмездно даже. А були люди, які просто допомагали, і я потім їм так само віддячу. Також в мене є знайомий, з яким я досі спілкуюся, з першого дня почав грати в Ukraine, познайомився. Паша Чиназис, якщо ти дивишся цей відос, але навряд чи. <laughs> Але в будь-якому випадку, типа, отак от можна файних друзів знайти і в грі насправді, знайомих, з якими можна спілкуватися. Так, ну чо там?
А там B M W чотириста дев'яносто.
Щас гляну. А я поняв, походу, яка беха. Це та п'ятсот сорок ай. Да, він от эту дивився. От эту беху дивився. Але, ну, я як гравець, ну я не знаю. Ну, якщо він неї дуже хоче, то ми купимо неї обов'язково. Ну, типа, це не проблема взагалі. Так, дивись, Влад. Ну, в принципі, тачка плюс-мінус непогана, але по досвіду своєму скажу, що вона не супер швиденько їде. Там є, в принципі, як варіант, можна розглянути, е, там є також Audi непогана, і також можна розглянути, е, як варіант C L S п'ятдесят п'ятого. Там,
Це з п'ятдесят п'ятого? А зараз подивлюсь.
да, там, там, там він якраз лівіше від той, а, від той B M W, там, де ти дивився, там зліва той C L S, там є на нього покращений двигун, і він прям їде супер швидко. Можеш тест-драйв навіть взяти, затестити.
Зараз подивлюсь.
Давай. Все ж таки, братва, все ж таки, дав йому рекомендації, тому що, ну, ви знаєте, що та беха, ну, щас не купиться, тупо буде вяла двіжуха для нього потім в майбутньому, що неї особо не затюниш, вона там швидко не їде, а C L S як буде йому, в принципі, задоволення приносити, якщо з покращеним двигуном. Тому вже так, в принципі, непогано, так, да? Скінчик подарили за пару мультов, лямчика три-чотири стоїть точно. Потім рюкзачок подарили, це чотири мульта. Вже, я вважаю, непогано, підігріли парня молодого, да. Квартиру купили економ-класа. Для початку нормально, братва. Більше і не потрібно, я вам так скажу. Зараз залишається нам єдине, що зробити, це от тачечку йому затюнить. І вже отак от поставити його на ноги, дати ще на ход ноги пару лямчиків, щоб він розвивався і кайфував.
А можеш сказати стоимость автомобіля?
А вона, там, де ти дивився ту B M W, вона сразу ліва, зліва від тієї B M W.
Е, Мерседеса.
Поняв?
Мерседес-Бенц?
Да, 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 да. Оформити пропозицію, купуємо таку тачечку кайфову.
Просто
Давай тобі дам руля, проїдешся, зараз затестиш його. Ну що, як тобі апаратик?
Дуже класно.
Порядок. Так, сейчас тоді, короче, давай я сяду за кермо назад. Так, короче, сейчас Владу тачку еще подтюнем трошечки, откроем пару кейсиков быстренько. Такие мини-тюнячечки, внешку накинем сейчас, затонируем. Все как надо, короче, сделаем по красоте. Так, Влад, ти тут почекаєш хвилиночок п'ять, добре? Там пару хвилин треба буде почекати.
Добре.
Так, все, ми починаємо тюнінг. Що у нас є? Внутрішній тюнінг. Так. О, у мене, кстати, є якісь детальки даже на руках. Це дуже хорошо. Це дуже і дуже хорошо. Пацани, ми зараз будемо собирати, получается, ракету. Ну, як подивимось, яка вийде. Е, спочатку, спочатку, спочатку. Давайте по внешке пройдемося. Рівень тонування, соточку делаємо. Такий кошик придбати. Так, ага, в цьому недостатньо, короче, этих матеріалів. Окей, поїдемо тоді зараз в інше місто. Так, все, погнали, быстренько працюємо. Е, Чи в мене чомусь колір кузова став салатний, дуже цікаво. Так, рівень тонування ставимо сотку, кошик придбати. Ляпс, єсть. Зовнішній тюнінг быстренько делаем. Так, ляпс, ляпс. Чикс, чикс, отакі, боже, чому така салатова машина, вона ж блистить. Отаку можна поставити, кстати, це хороший обвесик, вкусний. Мені подобаються такі штучки. Вот є отакі, отакі. Ну, можна таку решеточку поставити йому теж. Сюда, так от. Дальше ми що ставимо? Глушничок. сто процентів ставимо. Отакий. Це самий сочний, як на мене.
Краще всього вписується. Спойлер, чикс, карбончик на базу, тоже хорошо. Ну, можна як будто отаку поставити карбонову, давайте, да, напевно? Чи отаку. Да, от, давайте отаку маленьку карбонову поставимо. Чикс. Дах у нас можна карбоновий або стоковий. Я думаю, що стоковий залишимо, так буде красивше. І передній бампер вибираємо. Є отакий варіантик і отакий. Я думаю, що отакий буде вкусніший. Це на мій смак, якщо чесно. Отак от. Так, е, що ми робимо? Внутрішній тюнінг, братва, давайте соберемо якийсь быстренько сейчас сетапчик. Що у нас тут є вообще? Ну, слухайте, в принципі, даже можна кейси не крутити, поставити те, що є. Хоча ні, я, напевно, все ж таки пару кейсиків відкрию. Давайте ми зараз отак от ерочок зарядимо по десять штучок. От так от турбіночка падає. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Давай щось хороше. Так, двигло надо топове. Так, ну такое, такое пока, такое. Эх, что-то вообще не повезло. Так, давайте ще тоді десять. три шістсот полетели, ляпс. Ой, думав, блін, топ. А я ж відкриваю ерочку, тут чіп тільки такий. Ну ладно, хай буде такий. О, гальма топа випало. Чиназис. Так. О, сюда. Так, це Лесик буде зараз заряджений.
Ось.
І гальма тупо на базу ляпс. Хорошо. В принципі, братва, а ну-ка давайте соберем, сейчас подивимося, що у нас є. Турбінка у нас така є. Да, турбінку теж цю ставимо. Трансмісію треба зараз точно глянути іншу. Е, давайте подивимося, яка в нас є трансмісія в загальному. три один є. Тут яка в нас? Тут взагалі немає трансмісії, де я так поняв. А, ні, є чотири два. Да, да, чіп. Чіп надо сейчас поставити. Ну, давайте поставимо цей, хай буде ерочний. Тоже непогано, насправді, пойдет для новачка. Шини і підвісочку треба зараз бомбануть. Підвісочка у нас така мінус сім є, і є іксова хороша вроді, ні? Да, отака є іксова. В принципі, можна неї поставити. Целесик получився непоганий, слухайте. Саундтрес. Зберігаємо. Так, все, я тут. А. Так, що, нам треба поїхати зараз номерні знаки купити, да, напевно? Так, братва, надо сейчас, кстати, взять отак от цей целесик і замірити максималочку. Мені дуже цікаво, скільки він поїде по максимуму. В принципі, апарат получився цікавий. Я думаю, що десь триста сімдесят має поїхати, да? Ну да, дивіться, триста сімдесят, даже більше їде, триста, триста вісімдесят. триста вісімдесят чотири максималка. Вот це офігенна тачка для початку. Це прям, ну, якось мега потужна і ідеальна. Так, щас ми тупо залітаємо на бушечку. Так, щас ми, короче, бер... О, от і Владосик бігає. Щас ми до нього подійдемо. Чо, падай. Владосик, чути мене?
Так, добре чути.
Вже добре чути? Так, ну шо, парень, давай я тобі это, сейчас денег закину, короче. Э, ти їх знімеш, я тобі продам цю машину. Ну, ти поняв, да?
Так.
Так, е, напиши мені ще раз свою карточку, зайди в банк, скопіюй неї, встав мені, відправиш. Так, закидую йому, короче, десять оці. І всі бабки, які в мене є, просто ці всі закину.
Так, ну все. Знімай ці всі гроші. Щас ми йому C L S по мінімалки сольєм і буде вообще чиназис. Ти е, зняв? Получилось?
Так, дев'ять мільйонів п'ятсот.
Все, погнали. Так, дев'ять мільйонів п'ятсот, там з комісіями туди-сюди, отак все це получилось. Так, дивись, я зараз буду виставляти, твоя задача неї быстренько викупити, щоб ніхто інший неї не забрав, добре? Все, зараз я неї виставлю, ти неї купуй відразу. Все, підбігаєш, нажимаєш Alt і купити. Все, погнали на вулицю, Владос.
Дякую.
Так, ну що, давай десь ну, на заправочці стань там. Так, все. Ну що, Владосик, е, я, в принципі, все, піду, допевно. Я тобі, що, нормально, я думаю, подогрів тебе, будеш кататися собі, кайфувати.
Я, я тобі, ну...
Ну, вийди, ручку пожмем, да і роз'їдемося.
е, Бо- Хай тебе Бог, е, як кажуть, я не знаю.
Все, чиназис.
Дякую тобі, братан, дуже.
Главне, в казик не їдь, не перегравай всі гроші.
Да ні, у мене ще шість мільйонів є.
Ну все, там вже захочеш, купиш що, що зможеш.
Дякую тобі. А ти, у мене питання, а ти стрімер? Ну, блогер?
Та іноді, стрі... іноді стрімлю в Тіктоці. Ну все тоді.
Ду- дуже дякую.
Давай, був радий познайомитись. Давай, гарного дня тобі.
Тільки у мене, ну, я по поводу ім'я збрехав. Мене не Влад звати, а Вадим.
А мене, бач, а мене насправді звати Влад.
А мене, бачиш, а мене насправді звати Влад.
Так буває.
Ага.
<laughs> Отакий, братва, чиназис. Я думаю, що ну достойно вашого лайкосика. Підігріли молодого, і машинка, і хата, і майном, і всім. Що-що?
Підвести?
Ні-ні, все нормально.
Ні, ні, все нормально.
Давай. Все, я свою задачу виконав. В принципі, непогано вийшло. Трошки нам заважали, але то не страшно. Все, всім чиназис, саундтрезис. Я всім дякую, хто додивився до кінця. З вами був Фішер. Всім па-па.